Найбільше донат три тисячі. От это ми даємо. Молодці, молодці. Ну, давайте позмагаємось. Віктор поїхав, все, можна їхати. Артем Черняк готується, ліфан. І на ліфанчику я передам. Раз, два, три, чотири. Синій, синій і червоний. Єс. Ще одна зміночка. Хороший погляд. Крутимось, крутимось, крутимось. Погляд вже перевели туди, куди далі їдемо. Так, прострільчик, перекладка. Мод постійно у нахилі. Перекладка. Отлично. Трошки перегальмував, але, але нормально. Тримаємося. Частинка. Друзі, у нас залишилось вже дуже мало учасників, тому готуємось, готуємось. Ті, хто ще не проїхали, готуємось до проїзду. Ті, хто вже проїхали, можете дивитися табличку онлайн, можете дивитися табличку у нас ось тут на дошці і вже приміряти, що ви отримаєте або що не отримаєте. Ті, хто їхав на Судзукі, точно щось отримали. Тому що у нас є додаткові призи від Сузуки на Подолі. От, ті, хто їхав на Хонді, на Ямасі, на ка те ем, на Ліфані, на Воге, ну тут вже, вибачте, як проїдете, так те і отримати. Але оплески та підтримку ви завжди отримаєте. Це точно. Так, вісімка і фінальна частина Артем Черняк. А, ось бачу, бачу. Завершальна частина. Ну, отлично. Маршали, маршали, нормально, без штрафів. Час, хвилина сорок сім, нуль тридцять два. Хвилина сорок сім.